Батько жорстоко побив свою трирічну доньку за те, що вона вередувала. Все сталося пізно ввечері на вулиці Курчатова у Рівному. Чоловік зачинився з дівчинкою в салоні свого автомобіля і лупцював її майже годину, аж поки перехожі не почули лемент та не викликали поліцію. На місці патрульні виявили нажахану дитину та її тридцятирічного батька.
Дитина була дуже налякана. Ось вона пояснювала, мене побив тато, мене побив тато. Сидіння в машині були опущені, він, значить, в цій машині, ну, десь до години він точно наносив їй тілесні ушкодження у своїй власній машині. Освідування показало, що він тверезий, не по нарко, не по алкоголю.
Чоловік не заперечував, що виховував малечу силою. Мовляв, у магазині він не дозволив їй брати солодощі, однак донька не послухалася.
Вона всупереч тому, що я їй сказав, взяла цукерки. Я їй казав: доця, ми вийдемо, і ти получиш. Вона получала, але вона вперто не хотіла вибачатися. Я, у мене є принцип. Діти повинні слухатися батьків любою ціною, і мені все одно, що ви зі мною зробите, як це буде виглядати законно, дочка мене должна слухатися, і все. Вона три з половиною роки, вона не може сама вирішувати, що їй робити, що не робити. Поки вона дочка, вона буде слухатися мене. Спосіб, яким це досягнути, я не знаю. Це для мене єдиний правильний. Неправильний, можливо, більше варіантів не бачу. Кромі як наказати по попі.
На місце викликали слідчих та карету швидкої. Маленьку Євангеліну відвезли до лікарні, у неї струс головного мозку та інші травми. Медики були шоковані її станом.
У нас не, не перший раз поступають діти із побоями, часто з- після дорожньо-транспортних пригод. Але ну, в такому стані, щоб були такі гематоми, я ще за тридцять років не пригадую. Дитина мала численні забої, осадніння е, нижніх кінцівок, туловища, пояснички, е, грудної клітки, лоба, е, правої кисті. Дитина була, можна сказати, в шоці.
Тим часом батька доправили до міськвідділку поліції, там він продовжував відстоювати свої методи виховання.
Я вважаю, що не слухатися батьків – це погано.
Це погано. А катувати дитину — це добре.
Е, ні, катувати дитину – це погано, але я не знаходив іншого способу повпливати на неї. Я не визнаю свого.
Ви не визнаєте.
Я зробив, що зробив. Це може було неправильно, не перед вами.
Ні, я питаю, ні, ви як ви взагалі відноситесь до наслідку? От як це? Це ви вважаєте нормою?
Я це буду вирішувати в своїй сім'ї. Я прислухаюсь до думки дружини.
Ні, я цікавлюся, я ж вам не, я вам не вказую.
Я вам розказую, я з вами не спілкуюся. Я...
Так, і так само, як і я з вами.
Для мене найважливішим фактором буде це реакція моєї дружини.
Дружину цього чоловіка ми відвідали у лікарні, де вона знаходиться із постраждалою Євангеліною. Її думку щодо поведінки батька її доньки нам почути не вдалося.
Немає в чому звинувачуватися, я коментувати не буду цього.
Нічого.
А чому так сталося, що ну,
Ну, дивіться, спілкуватися з вами сьогодні не буду.
А скажіть, будь ласка, де ваш чоловік?
Зрозуміло. Будь ласка, вийдіть з палати.
Де ваш чоловік зараз?
Будь ласка, ну я з вами не, не спілкуюся зараз, зрозумійте.
В якому стані зараз ваша дитина?
Ну, ви не можете задавати мені запитання. Я кажу, я з вами зараз не спілкуюся.
Однак пояснення вона все ж надала поліцейським.
Мама так само виправдовує батька, вона каже, що ну, це припустимо, так має бути. Вони хвилювалися тільки, щоб ну, якби ця історія не, десь не вийшла, щоб батькові нічого не було, що це нормально, що це їхня сімейна справа.
Відомо, що ці батьки виховують ще старшого хлопчика. Наразі ситуацію у родині вивчають працівники служби у справах дітей. Вже створили спеціальну комісію. Сьогодні дівчинку мають виписати з лікарні, і вона повернеться додому. Адже підстав вилучати дитину із сім'ї фахівці не знайшли.
З батьком проведена профілактична бесіда із матір'ю. Сьогодні також в лікарні спілкувалися наші спеціалісти з дитиною без присутності. Лікарі вже стверджують, що дитина може повернутися додому, і дитина теж просить додому, каже, що любить тата і маму. Не може пояснити, за що тато її бив, але стверджує, що хоче додому і хоче до батьків. Надалі сім'я буде на, взята на контроль, як така, що дитина опинилася в складних життєвих обставинах у зв'язку з жорстоким до неї ставленням з боку батька.
До слова, батьку за скоєне загрожує кримінальна відповідальність. За фактом злісного невиконання батьками встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки, у поліції розпочали розслідування. Чоловіка не затримували.